Добірка вийшла цікавою та різноманітною і переважно складається з досить неочікуваних проєктів. Але у списку є також і серіали з глибоким змістом, які неодмінно вас зацікавлять. Всім приємного перегляду! Хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, ставить вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку каналу. Українсько-латвійський серіал «Сталеві нерви». Картина розповідає про двох різних героїв і одну таємницю, яка їх об'єднує. За сюжетом Макс – молодий і талановитий менеджер, відрізняється амбітним та егоїстичним характером. Він звик долати перешкоди та досягати своїх цілей. Однак складний характер негативно впливає на його спілкування з оточуючими. Дідусь Макса переконаний, що без поваги друзів і кохання життя позбавлене сенсу. На думку дідуся, ідеальною парою для онука може стати добра та чуйна Марта, медсестра, яка працює в будинку для літніх людей. Серіал «Ворожка». В центрі сюжету дві ворожки, які допомагають людям з вирішенням проблем. Вони повні протилежності, але мають одну спільну справу. Вони роблять все, щоб їхні клієнти вийшли із бюро без своїх проблем. Кожна серія буде розкривати нову таємничу історію. Разом вони допомагають тим, хто цього потребує. Елеонора спеціалізується на хіромантії, роботі з ножами, зеркалами. Альона Таролог гадає на картах Таро, також працює з природніми елементами, піском, камінням та рослинами. Марина прийшла до ворожки в паніці. Жінка не може впоратися зі своєю маленькою донькою, яка постійно хворіє. Несподівано під ліжечком Надійки вона знайшла причину всіх хвороб – браслет із пологового будинку, проколотий голками. Ясновидиця побачить, що порчу навела жінка з близького кола Марини, яка заздрить її щасливому шлюбу. Чи вдасться вберегти Надійку від зла, яким буде покарання за наведення порчі на невинне життя? Серіал стане знахідкою для шанувальників містичних серіалів, поєднуючи інтригуючий сюжет, чарівну атмосферу та захоплюючі пригоди. Містичний серіал «Сліпа» – це нові, неймовірні містичні історії. Серіал розповість, як вберегтися від лиха. Баба Люба – сліпа провидиця, яка володіє мудрістю. Вона вміє допомагати людям, у житті яких трапляються містичні ситуації. Моторошні видіння, постійні проблеми та негаразди, непорозуміння з родичами та коханими людьми – це лише невеликий список проблем, з якими вони звертаються до провидиці. Самостійно вони не змогли знайти вихід зі своїх життєвих ситуацій, тому вирішили довіритись мудрій знахарці. Коли доля випробовує на міцність, і рятує баба Люба. Сліпа провидиця допомагає звичайним людям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Комусь не щастить у коханні, і всі наречені зникають. Коли справа доходить до весілля, хтось загруз у боргах і ніяк не може вибратись зі злиднів, а хтось довіряв людині, яку вважав найріднішою, проте в результаті залишився ні з чим. Виявляється, усім цим проблемам є пояснення. Завдяки унікальним знанням і силі предків, баба Люба може допомогти кожній людині захистити себе та своїх рідних людей. Проте іноді стається так, що люди не вірять словам провидиці та роблять усе по-своєму, і це призводить до катастрофічних наслідків. На вас чекають нові неймовірні містичні історії, які можуть статися з кожним. Як вберегти себе від негараздів і покращити життя.
Конотопська відьма. Це фільм про помсту окупантам, на яку вони всі заслуговують. Прадавня відьма з Конотопу звертається до своїх потужних магічних сил, прагнучи помсти російським солдатам, які окупували її рідне місто й убили нареченого. Вона обрушує на кривдників криваві кари, насолоджується стражданнями й дедалі більше поринає у морок. Та чи вдасться їй вчасно спинитися і лишитися на стороні світла? Фільм «Крашанка». Це сімейна комедія, яка розповість про необхідність об'єднуватись та триматися разом. Сюжет розгортається навколо родини, яка збирається в будинку батька. Дві доньки та онук приїздять до будинку свого дитинства. Сусіди кажуть, що з початком війни старий став геть дивний і увесь час проводить у своїй майстерні. Допоки діти не можуть розібратися, що ж саме не так з їхнім батьком, до справи береться онук. Виявляється, той будує ракету, аби уразити нею ворожу столицю. Отож, дід їхати з дітьми нікуди не збирається, а планує запустити ракету на Кремль і врятувати від скажених сусідів не лише свою родину, але й країну. І таким чином завершити війну. У нього є усі потрібні креслення, та й досвід роботи за плечима чималий. Потрібно лише трохи наполегливості і щоб молодь, яка нічого не тямить, не плуталась під ногами. Іноді потрібно з'явитися перед лицем смерті, щоб зрозуміти, що найдорожчі люди завжди поруч. Комедія «Крашенка» – це один із небагатьох ігрових художніх фільмів, які повністю створено після повномасштабного вторгнення. Державні кошти не залучали, покладаючись на власні вкладення та допомогу інвесторів. Через обмеженість бюджету працювали у максимально стислі терміни. Зйомки проходили у Києві та області впродовж усього десяти днів. Це фільм зі щасливим фіналом. Ракета влучить за призначенням.